Ми ту родину не чіпаємо, тому що якщо їм щось сказати за звук, то може щось трапиться з кимось, а воно треба, тому краще хай буде той звук, аби тільки всі були живі, здорові. А тут уже ж виходить, що люди ну ніхрена і не живі, і не здорові, принаймні двоє в одну ніч чомусь померли. І от по такому співпадінню, що якраз це ті люди, які приходили, ну, сваритись, не сваритись, ну, виказувати своє незадоволення. Тому якось це все було дивно. Але на той момент я ще особливо про це не думав. І я знаходився в тій стадії, коли <laughs> мені все було просто цікаво. Тому от я в них розпитував, ага, ну отак, отак. Знову ж, я наскільки скептик в таких речах, що сприймати всерйоз отаку інформацію, ну, якби ні. І далі, оце ж, вже живучи тут, я пересвідчуюся, що жити серед сільських людей – це окрема тема, і в них дуже багато різних забобонів в будь-якій сільській місцевості, будь-якої країни. А особливо, коли це ще острівна країна, яка довго була відрізана від цивілізації. Існує дуже багато забобонів. І от саме так я це сприймав. Тобто не всерйоз і будучи впевненим, що такі просто бувають співпадіння. От, до речі, от бачите, який будинок? Оце собівартість отакого будинку порівняно невисока. З одної сторони там дорогий дах і вікна, ну ото і є 80% собівартості. Інший матеріал, оці блоки і традиційні оці плетені стіни із пальмового листя, воно доволі бюджетне. Ось такий теж старий. Ми прийшли до тих людей на похорони. Тобто я це все побачив, в мене це ж з тераси це все видно. А похорони на Філіппінах відбуваються. Ну що, там азартні ігри, сидять дядьки, лямпочки блищуть. Все добре, тільки все якось трохи на нас всі так поглядають, ніхто нічого не каже, але відчувається, що якась така атмосфера, вона, ну, не занадто. До речі, тут ось, зараз вам покажу, якраз ось кудись тут поворот на школу, і тут от ворота отакі. Оце щось подібне роблять оцей, коли людина помирає, коли похорони, поховання.
І оце теж от щось подібне, тільки ще лампочок навішують гірлянд. Оце, от бачите, оце теж такий типовий будинок філіппінський в предгірній зоні. Оце, до речі, щоб було зрозуміло, такий будинок, його можна орендувати. Ну, от не саме цей, а, наприклад, щось подібне. Це тут нормально. Можна запитати в селі, і я думаю, що вони навіть двоє людей можуть в одну хату заселитися, а одну здати вам і просто на ці гроші жити. Ну і це там буде коштувати, наприклад, 3 або 4 тисячі песо. Тобто в районі там 50-70 доларів. Десь отакий може бути цінник. Це якщо от жити в отакій місцевості. Тобто, маючи мотоцикл або навіть велосипед. Тут ось скотитися туди донизу до океану, ну це 5 від сили 10 хвилин. І можна оце жити в отакому. Але наскільки воно треба, тобто оце от таке воно. Трохи хаотичне село, але з нормальною дорогою. Інтернет зараз є практично скрізь. Ну і так далі. Оце от. От вона там іде. Тепер ця дорога кудись вдалину. А поки що от вам знову морда. Поки ще буде оце все продовжуватись тут якийсь тінь, якась тінь, якесь тінь, то ще там щось вам порозповідаю. Значить, оце подвір'я. Приходить ще один наш сусід, той, який офіцер поліції. А ситуація, от теж розповім, теж от така цікава вона, саме як для Філіппін. Черговий раз сидимо ми з відьмою на узбережжі. Нам завжди було весело, нам завжди було про що говорити. Плюс їй подобалося все колоритне українське, вона записувала нові слова, мені диктувала бісайські. І ми завжди сміялись. Алкоголь, горизонт, красота, тепло. Захотіли на пляжі, так і заснули. На ранок сонце припекло, пішли до цієї навороченої хати. Ні, то відповідно там в якийсь час могли піти поночі до хати. І якось так. Тобто жили до нас там вже всі звикли, ми там постійно співали, вона співала і красиво, і голосно. Ну, тобто, нас можна було по звуку вичислити, де ми є. Тому що або відьма співала, або в нас лунав якийсь рок-н-рол, причому на всіх децибелах, які можливих видавалося. І от черговий раз сидимо на узбережжі, сидимо і сидимо, вже темно. Аж тут до нас біжить дівчина.
От бачите теж, земля продається отут. Ну, яка не яка, он туди, он панорама далі. Он, бачите, там на гірські наступні вершини. І дорога тут така, що особливо шумно від неї не буде, лише рідко коли хтось проїздить тут. То оце можна в отакому. Скільки тут може коштувати? Оце думаю, що тут десь метр буде коштувати в районі 100 песо, тобто 2 долари. Теоретично. Тобто, вже скільки я запитував, то подібні наділи, це ціна десь отака, в районі 2 доларів за квадратний метр. Але ж знову від того, які об'єми вас будуть цікавити, яка площа, то ціна буде тоді набагато нижча, якщо мова буде йти вже там про якісь десятки соток або про гектари. Оце так. Ну от бачите, навіть суспільний транспорт тут їздить. Оце вже ось другий поїхав. То може з ним я назад і поїду. Потроху небо пасмурне, що добре в даній ситуації. І от, сидимо на узбережжі. Темно. Вже, мабуть, година 10, може пізніше вечора. Біжить дівчина, перелякана. Добігає до нас, присідає до нас, ховається, щось кричить. Тут же за, може, там 10 секунд. Біжить хлопець, оголений, здоровий. Добігає до нас, а от як же воно в темряві, тут, <laughs> може що, біла морда, може в нього якраз вже доза підійшла. Ну от він отак добіг до нас, побачив мене, от ми сидимо. Все, і впав. Просто впав, оголений чувак, здоровий, лежить на лінії прибою, лежить і все. Від цієї дівчини щось намагатися, що відбувається. Ну, по ходу справи виявляється, що це, ну, така місцева дівчина, що не в розумі трохи. От вона не в розумі. А періодично тим хлопці користуються. І це черговий хлопець, який з певними намірами. Ну, вона теж, от те, що мені відьма ж там розповідає, це з її слів, вона каже, бачиш, вона така собі, але з задатками такими трохи підгуляти. Але коли вона хоче, і з якимись певними забаганками. І оце в неї якесь там таке особисте життя, дуже своєрідне в тій місцевості. Ну і це, типу, хочу, не хочу, хлопець п'є, і в процесі це закінчилося ось таким. От, до речі, теж Така тут іще панорама, от бачите, така арка із дерев. Дорога своєрідна доволі. Дівчата на мотоциклі. От, тут ось таке виглядає. Пальми ще є, але їх уже дуже-дуже мало. Оце з кожним таким підйомом їх стає вже дедалі менше, і скоро вони щезнуть взагалі. От, ну і тут таке воно красиве. От, значить, хлопець лежить на лінії прибою, дівчина перелякана, щось розповідає. Вона ще розмовляє такою мовою, що її відьма ледь розуміє, там такий сленг якийсь свій. Ну, але ситуація отака, все. Можна сказати, що врятували дівчину, хоча насправді ніхто не знає, чи треба їй було те рятування. Ну, перелякана була, типу відверто, не прикидалася. Пішла вона далі, а в цей момент прибій починається. Тобто хлопець лежить якраз на лінії прибою, прилив, вірніше. І ми його відтягаємо все далі і далі, а вода все прибуває, прибуває. Відьма каже, я його знаю. Я знаю, до кого треба йти, щоб повідомити, що він тут, щоб його забрали. Відьма пішла за підмогою, щоб щось зробити з цим тілом. А я лишився сторожити і дивлюся, щоб його або хвилі туди не затягли, або щоб він якось так не захлинувся. Ну, лежу його, періодично відтягаю, періодично йому голову піднімаю. Хвилин за 15 відьма привела трьох чуваків, ще таких самих здорових. Значить, вони перше, що зробили, попросили в нас рушник, відразу його накрили. Ну, він голий просто повністю, вони не знають, де його одяг. Ми їм розповіли, що і як. Вони прямо дуже сильно нам дякували, прямо якось так, не просто, що ну дякую, а прямо якось дуже-дуже сильно. Потім, уже коли ми були на похоронах, потім вже оцей же виявилося, що це він є двоюрідним братом нашого сусіда-полісмена. Той полісмен потім вже почав з нами дружити. І він і відьма мені хором пояснили, що в них оголеність тіла, це у напівоголеного народу по життю, ну, вважається такою річчю соромною.
І, наприклад, в даній ситуації, то, що я бачив його там оголеним, що ситуація сама така була з тою там дівчиною, це все взагалі якби дуже погано, недобре, ну і таке інше. Прямо якось аж занадто вони придають увагу оголеного тіла. Тобто це при тому, що я ж кажу, що вони практично то люди ходять оголені, а в той же час їх якось занадто бентежить, коли оця оголеність надмірна, якесь сприйняття в суспільстві прямо доволі серйозне. Ну і відповідно вони кажуть, це там добре, що не треба ці обставини там розповідати от в селі і все таке. І оце звідки взялася там прямо то така їхня вдячність. Що там не стільки за те, що він міг би, ну, наприклад, аби нас там не було, і та дівчина втекла, він собі так впав, то його би так просто вода б накрила, а він був настільки п'яний, вони його не змогли розбудити, вони його просто потягли на собі. І він би просто міг би не вижити. То їх настільки не оцей момент хвилював, а їх хвилювало те, що хтось його бачив оголеним. Ну, оце так. Це при тому, що це молоді, прогресивні хлопці, їм до 30 років всім було, ті, що розповідали. Так, це ось такі вже дерева, бачите тут? Такі ось велетенські. Аж туди ось друге таке. І тут ось кремезне-прикремезне. Якась отака. І оце ж, бачите, все оця територія. Ось вона гуляє. Чиясь вона державна. Що, як тут з нею? Оце ж, хто б, може, забажав би жити оце в отакій місцевості. Я знаю, оце просто, бачите, як воно виглядає. І от, повертаючись до наших хлопців та дівчат провінції острівній. Той хлопець якраз теж там, теж поговорили, теж він щось там чергово підсів до нас, порозмовляв. Ну, тобто він після цього випадку, тобто цей офіцер, він став прямо таким, ну, добрим другом, розповідав багато всього. І взагалі в них офіцери поліції, це не як в нас, коли туди набирають аби кого, і люди поводять себе відповідно. Тут вони, по-перше, я не зустрічав ідіотів. Тобто тут, коли доводиться якось з ними розмовляти, як мінімум це адекватні люди, а плюс до того ж вони з місцевою ментальністю, усміхнені.
Все добре з ними, вони дружньо все сприймають, жартують, ну абсолютно людяні люди, по-іншому не скажеш. А цей ще такий чувак з розумними очима і взагалі якось так все добре. Оце був такий перший епізод щодо відьмовства, причому епізод такий показовий. Але на той момент ми ще прожили дуже мало, і в мене не було особливого приводу все одно задумуватися над тим, що це прямо там всерйоз. При тому, що я ж ще скептик конкретний. І це вже лише потім, аналізуючи всі події разом, як вони відбувалися, то стає зрозуміло, що варто було там до цього придивитися, оце що таке, чому це отак. Тобто повинно було б вже виникнути багато запитань. А на оцей момент ми буквально тільки там почали жити і прожили, можливо, максимум 2 місяці. Тобто це були доволі активні, насичені 2 місяці. Але це було ще дуже занадто мало часу, щоб я почав там якось занадто всерйоз все сприймати і взагалі хоча б над цим хоч трохи замислюватись, враховуючи мій скептицизм щодо там різної містики і всього подібного. А на даний момент пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми, ну, дуже оригінальні. Якось воно буде.